Ця людина була сьогодні і на круглому столі, організованому нашим каналом «План дій для країни», і на власні очі бачила судове засідання, і не лише там побувала. Зараз він гість студії Т С Н.
Вакарчук Святослав Іванович, тридцять вісім років, лідер гурту «Океан Ельзи», який сам створив у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Син професора фізики та колишнього міністра освіти Івана Вакарчука. Влітку дві тисячі дев'ятого року захистив дисертацію на звання кандидата фізико-математичних наук в Інституті фізики конденсованих систем. Тема «Суперсиметрія електрона в магнітному полі». В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому брав участь у промотурі на користь Леоніда Кучми. В дві тисячі четвертому виступав на Майдані на підтримку Помаранчевої революції. дві тисячі сьомого був обраний до парламенту за списком «Нашої України народної самооборони». Однак уже через рік добровільно склав повноваження. Багато часу присвячує громадянській та благодійній діяльності.
Святославе, вечір добрий.
Добрий.
З останнього давай почнемо з суду з Болотовим. Як ти думаєш, твоя присутність там вплинула на суддів?
Та я не був на суді. Я коли прийшов, справа була, була закрита, він був на волі.
Уже була.
Для мене це головне. І хочеться, щоб всі решта теж були пошвидше на волі.
Але він визнав провину все одно.
Я думаю, що ну, зараз мене не цікавить юридична казуїстика, мене, мені важливо, що він на волі, справа закрита. Це головне.
Ситуація напружується в країні. Я так розумію, що за останню добу ти побував в дуже багатьох місцях. В третій ночі десь, здається, наші журналісти кажуть, ти з'явився на Майдані. Ну, принаймні, за нашими агентурними даними.
Ну,
Як
я вже сам не пам'ятаю, коли, мабуть, трохи раніше, але, але тим не менше.
Хто покликав, як ти дізнався і як це виглядало зсередини?
Ну, е, насправді я подивився телекан... на одному з телеканалів трансляцію, сів в машину і поїхав. Я довго про це не думав. І насправді я думаю, що зараз не так важливо, хто і як прийшов, головне, що всі зібрались і всі були там. І зараз важливо, що робити далі.
Ти представник шоу-бізнесу, ти співав з третьої ночі. Що ти там робив? Як ти налаштовував людей?
Я, я, я не представник шоу-бізнесу, я громадянин України. Я прийшов туди, тому що я не міг а, залишатись осторонь, тому що я прийшов захищати туди свою гідність і, і захищати гідність інших людей. Це зараз основне. Там на сцені було кому стояти, я займався в основному тим, що підбадьорював мітингувальників і тих, які стояли біля барикади. І от це була моя основна позиція в той момент.
Не змерз?
Ні, я не змерз.
Ніхто з тих, хто були там вночі, чомусь кажуть, що їм зовсім не було холодно, що виглядала насправді ситуація.
Я би хотів, якщо є можливість нас, оскільки я не був на круглому столі, трошки пару слів сказати про те, що я, про своє бачення того, як ми можемо вийти з цієї кризи.
Давай, тезово.
Мені здається, що круглі столи – це прекрасно, і треба і вміти домовлятися з економічних, політичних питань, але є одна річ, яка не може бути предметом обговорення – це гідність. І діалог повинен починатися з вміння слухати. Коли спочатку б'ють студентів, потім а, не карають винних, Потім на наступний день розганяють демонстрації, знову забирають за грати невинних людей, знову нікого не карають. То як... І потім кажуть, що потрібно робити діалог, то хіба це чесно? Потрібно, щоб діалог починався з вміння слухати. За цей час, окей, окей, так от я хочу сказати, зрозуміло, що не, дай мені дві, дві секунди сказати, якщо можна, не перебивати.
Ну, але вже не переграєш те, що було зроблено, Слав.
Значить, я маю на увазі дуже просту річ, що діалог – це вміння слухати з двох сторін. Поки що Майдан і люди, які там зібрались, не бачать реальних бажань влади їх слухати. Не було зроблено, ні, нікого не відсторонено від роботи, нікого не звільнено, нікого не, не покарано, е, сумнівні відкриті справи, когось е, ну, взагалі випадково взяли до, до варти. За що? Все почалось з того, що просто невинних студентів побили палцями. Хто ще винен і хто ще має оправдовуватись. Тому, безумовно, круглі столи потрібні, але для них потрібно, щоб влада почула. Вони казали, вони завжди кажуть, ми почуємо кожного. От почуйте і тоді зробіть наступне. Перше, звільніть з-під варти всіх, хто незаконно там утримується. Або просто звільніть з-під варти тих, хто е, перебуває в досудовому слідстві. Покажіть свою доброволю. Друге, е, повинні бути покарані, хоча б хтось повинен бути покараний. В цивілізованих європейських країнах, до яких ми йдемо, після таких подій уряд просто приходить і йде у відставку сам, мовчки. Він каже, ми йдемо в відставку. Їх ніхто не заставляє, ніякої політичної протистояння, вони виходять і просто мовчки йдуть. Тут, тут зовсім жодної людини не було покарано.
Це гасло Майдану, так.
Тому мені здається, що має бути три речі. Перше, покарані винні. Друге, відпущені е, заручники політичні. І третє, виведені війська з міста. Все, після того всі моральне право влади закликати до круглого столу є. І, і політики, і е, громадськість не мають права тоді сказати, що от ми хочемо більше, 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 більше. Тоді треба сідати, домовлятися. Але поки цього нема, я просто не розумію, про які... Ну от всі, всі кажуть дипломатично, треба домовлятись, треба, треба. Люди не вірять. Розумієш, люди не вірять владі. Не тому навіть, що питання йде про євроінтеграцію чи вступ до таможенного союзу. Питання глибше. Питання, що багато років накопичується недовіра до влади. Врадіївка, мажори, які збивають людей на машинах і суди їх виправдовують, незаконні рішення. Люди починають не вірити. І це просто була остання крапля. Ці побиття студентів, мирних студентів. Люди вже просто не вірять. І вони не хочуть слів і забалакування. Їм потрібні реальні конкретні кроки. Конкретні кроки мусять бути зроблені. Я не, не бачу інших варіантів. Якийсь має бути крок назад, і тоді є крок вперед. Так відбувається рух.
Слав, якщо таких кроків немає, а зараз є тільки крок вперед з витіснення з Майдану, це безвихідь виходить.
Знаєш, я... Ні, це не безвихідь. Людей буде все більше і більше. Їх буде більше і більше. Вони будуть стояти, розумієш, мирно, але впевнено використовувати своє право статті Конституції, згідно з якого єдиним джерелом влади є народ. Тому що якщо влада не чує народ, е, ну, скажімо так, е, способом політичного представництва, там, чи діалогу, чи якихось ну, поступок, то народ просто виходить і буквально виговорює свій голос. Це вже багато сот років демократія європейська цьому навчила. Сподіваюсь, і я думаю, що так, що, тому що українці народ мирний, все буде впевнено е, відбуватись мирним шляхом. Але людей буде все більше і більше. Останній момент дуже важливий. Сьогодні тільки що міністр е, розказував цифри і зводив е, питання е, ну, євроінтеграції до цифр.
До цифр, так.
До цифр. Це важливо.
Угу.
Я не хочу сказати, що економіка, мабуть, економіка – це, в принципі, основоположна річ для існування суспільства. Але вчора люди стояли, чи сьогодні люди вийшли не за економіку. Таксисти, не самі альтруїстичні люди на землі, привозили вчора людей безкоштовно на Майдан. Це означає, це означає, що там не, не в грошах справа, а в гідності.
Поступки Майдану, Слав, які можуть бути поступки Майдану?
Питання одне – гідність. Навчіться чути людську гідність і поважати її. От якщо це буде, цей діалог в цю сторону буде знайдений, то далі питання вже, ну, далі питання техніки. Тому що далі вони домовляться. Якщо гідність буде стояти,
Майдан мусить повірити, що потім, коли вони розійдуться, підуть на поступки владі, їх потім справді не віддаватимуть в суди на місцях?
Майдан не піде на поступки владі, поки влада не піде на поступки першу. Тому що влада ще ні разу не йшла на поступки, а Майдан вже декілька разів. Спочатку студенти дістали палицями по нирках, потім затримали е, випадкових мітингувальників, потім почали зачищати Майдан. Весь час іду, хочуть, щоб йшла на поступки тільки в одну сторону. То вже давайте зупинимось, давайте в іншу сторону підемо. І тоді зразу градус протистояння впаде. Просто потрібна політична воля сказати: окей, ми зайшли задалеко, ми вертаємося назад. І все. І зразу буде набагато легше. Повір, я знаю, от я відчуваю, що люди, в нас дуже добрі, насправді, позитивні люди, вони... Вони відчувають момент, що, що їх чують. Вони не, вони не, це не ті люди, які хочуть крові, чи не ті люди, які хочуть якихось, ну, знаєш, вони не, їм потрібно просто, щоб їх почули. От почули кожного, має працювати фраза.
Зараз так на це не скидається, мені здається, дуже швидко, дуже коротко. Я так розумію, що ти зараз будеш з людьми до кінця. Чи не означає це потім, після того, як так чи інакше питання вирішується, твій...
Політика мене не цікавить. Я зрозумів, що ти запитала. Я тут представник громадянського суспільства. Мене не цікавлять, як громадянина, безумовно, цікавлять.
Ти захищаєш зараз громадянське суспільство.
Абсолютно. Я захищаю св...
Це мають робити політики.
я захищаю свою гідність. Ні, я з тобою не згідний. Політики мають захищати громадянське суспільство, але коли є ситуація, при якій політики самі по собі політичним способом не можуть цього зробити з різних причин, не тому, що вони неспроможні, а так ситуація в країні складається. Люди кажуть своє слово. Гідність і свобода – це питання не політиків. Гідність і свобода – це питання кожного громадянина. Як тільки ці питання ми вирішимо, то далі, я думаю, це вже, ну, мене цікавить творчість, мене цікавить моє життя, життя моїх друзів, життя, щоб в цій країні все, все було добре. І на сьогоднішній день я бачу свою роль, оскільки люди мені кажуть, ну от кажуть, на вас на каналі довіряють, що вони хочуть мене почути, то я бачу свою роль як одного з представників громадянського суспільства. Після того, як буде відновлений діалог, включитись в цей діалог і от разом зі всіма говорити і з політиками, з одного боку, з іншого, з звичайними людьми, знаходити спільну мову. Але політика як така мене не цікавить.
Слава, дякую, будемо говорити.
Дякую вам. Будемо.
Дякую дуже. Святослав Вакарчук був у нас в гостях.
Дякую вам.
А план дій для країни. Святослав Вакарчук, учасник сьогоднішнього засідання, був в УНІАН інтерактивно.